Вітаю, пані та панове. Продовжуємо тему е, безособових форм дієслова. І на черзі в нас велика-велика серія Infinitive і герундій. Що подібного і в чому вони різні. Е, дуже часто Infinitive і герундій перекладаються однаково неозначеною формою дієслова, і досить трудно зрозуміти, коли що вживати. Насправді між ними велика є різниця, і е, це тільки перша частина, буде, напевно, три чи чотири частини, де е, я буду весь час малювати цю величезну безрозмірну таблицю і показувати, е, коли можна вживати Infinitive, коли вживати герундій, після яких слів, в яких ситуаціях і так далі. І отже, перший випадок, коли вживаються і Infinitive, і герундій, е, це таке більш в загальному буде спочатку. Infinitive завжди показує ціль, намір, себто goal, purpose. Він завжди відповідає на питання, щоб що або для чого. Тоді як герундій показує в основному факти, активності, процеси, функціонал. Себто він вказує на дію, він називає дію, він констатує факт дії, тоді як Infinitive вказує на те, що дія має бути, може бути, могла би бути, і ось таке все. Власне, Infinitive – неозначена форма дієслова, а герундій – це щось середнє між Infinitive ом і іменником. Він дуже схожий на іменник, власне, і часто відповідає на питання «що». Тепер другий момент. Infinitive, як і герундій, мають свої улюблені слова. І зараз я напишу деякі дієслова, ясно, що не всі, тому що їх сотні. Я напишу деякі дієслова, і ми побачимо, можливо, ми побачимо деяку закономірність. Отже, Infinitive може бути після agree – погоджуватися, want – хотіти, promise – обіцяти, advise – радити, refuse – відмовляти. Ну, якщо agree – погоджуватися, то refuse – відмовляти дуже логічно. Seem – здаватися, hope – сподіватися, expect – очікувати. Ну і так далі, і так далі. Їх, звичайно, дуже багато. Тепер після яких дієслів може бути герундій? Avoid – уникати, report – повідомляти, imagine – уявляти, prevent – ну, скажімо так, не давати, або попередити, щоб щось не сталося, postpone – відкладати, forgive – вибачати або прощати, escape – уникати або втікати від чогось, understand і так далі, і так далі, і так далі. Їх теж дуже багато. Ну, е, якусь систему в цьому побачити дуже трудно. Якщо, ну, сильно напружити свою фантазію, можна зробити висновок такий, що Infinitive він більше направлений у майбутнє. Ну, воно і не дивно, тому що він показує цілі, плани, наміри і все таке.
А герундій, він направлений більше в теперішнє і в минуле. Ну, теж, в принципі, не дивно, тому що факти активності, процеси, вони зазвичай або зараз, або були. Це не означає, що він не може майбутнє показати. Може, але для цього треба вибудувати фразу певним чином. Далі, інфінітив також вживається після модальних дієслів і модальних конструкцій. Причому тут будуть не тільки е, ті дієслова, які ми всі знаємо, can, could, shall, would, will, should і так далі. Їх дуже багато, я всі їх писати не буду. Герундій ніколи після модальних дієслів вживатися не може. Інфінітив також може вживатися після модальних конструкцій. Це, приміром, would like, would love, would prefer, used to, had better, ну і подібне таке все. Герундій ніколи не вживається з модальними конструкціями, але натомість він вживається з фразовими дієсловами. Чому так? Тому що всі фразові дієслова закінчуються на прийменники. Насправді це не прийменники, це частки, але зараз це не так важливо. Ну, тут можна написати, що всі фразові дієслова, без винятку. Give up, do without яке-небудь, ну і все, що ми зараз згадаємо. Rely on, look forward to, і список може бути безкінечний. Є з такими дієсловами, як love, like, hate, ну, dislike, відповідно, теж туди можна віднести, prefer, а також remember. З ними вживаються і інфінітив, і герундій. Але при цьому смисл нашої фрази буде різний. Regret, forget, be sorry. Тут з'явиться навіть одне фразове дієслово go on, mean, try. І навіть want, яке е, я е, спочатку записала в першу колонку, і який, як правило, вживається з інфінітивом, в певних значеннях може вживатися і з герундієм. Чому? Тому що у багатьох е, англійських дієслів є по кілька значень. В одних значеннях вони з герундієм, в других значеннях вони з інфінітивом. Ну, сюди ще можна stop, start, до речі, теж. Ну і ще деякі інші. В принципі, вистачає і цього. Ці можуть вживатися і з інфінітивом, і з герундієм ще раз. Але треба розуміти, що значення нашої фрази буде різним. І ось тут можна завершити першу частину. Ну от це щодо дієслів, з якими можуть вживатися інфінітив і герундій. Далі буде про прикметники, іменники і взагалі всі решта частини мови, які тільки можуть з ними вживатися. Скріншот всього цього за посиланням в описі відео, так само як посилання на весь плейліст по е, неозначеним формам дієслова. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на канал.